З вами Оля з Lidex, і сьогодні ми запрошуємо вас на екскурсію нашою компанією. Ми покажемо, як ми допомагаємо людям знайти ту найкращу роботу в Чехії. Lidex – це чеська ліцензована компанія, яка займається працевлаштуванням людей по цілій Чехії. Ходімо подивимось, як у нас все працює. З моменту заснування у дві тисячі п'ятнадцятому році наша компанія постійно розвивається, працюючи на засадах індивідуального підходу та толерантних відносинах між людьми. На даний момент наша компанія влаштувала сотні іноземних працівників та співпрацює з десятками підприємств. Ми орієнтуємося на конкретні потреби наших працівників та надаємо їм усі необхідні умови для хорошої роботи. Ми надаємо житло, послуги координатора, допомагаємо з переїздом, адміністративою та візовими питаннями. Наші досвідчені оператори допоможуть вам знайти саме ту вакансію, яка найкраще відповідає вашим вмінням і очікуванням. Вам не потрібно ні про що перейматись. А якщо ви у пошуках стабільної роботи, не вагайтесь нас контактувати та приєднуйтесь до Lidex. У Lidex ви знайдете не лише хорошу роботу, а й команду професіоналів, яка готова подбати про вас.